Проти терору. Поки журналісти у різних містах виходять на акції протесту, аби підтримати Тетяну Чорновол, столичні мітингувальники тримають в облозі Міністерство внутрішніх справ. Вимоги протестувальників незмінні: об'єктивне розслідування звірячого побиття колеги та відставка очільника відомства Віталія Захарченка. З останнім днями намагалися зустрітися й опозиційні депутати. Однак, повідомляють народні обранці від Прикарпаття, побачити самого міністра так і не вдалося, тож спілкувалися з його заступниками.
Ми з рядом народних депутатів України все-таки попали позавчора до міністра внутрішніх справ Захарченка з чіткими вимогами затримати не тільки тих людей, які побили Тетяну Чорновіл, але й замовників, тому що вважаємо і вважає Майдан, що такий злочин можна розслідувати за один день, або такі злочини не розслідуються ніколи. Тільки тиск мільйонів мільйонів українців може сьогодні ну, крок за кроком заставити перше захистити тих активістів, які сьогодні переслідують по всій Україні. Друге, заставити все-таки резонансні злочини, які відбуваються серед майданівців. Окремо хотів би сказати, що сьогодні силами опозиції проводиться паралельне розслідування.
Результати власного розслідування опозиція обіцяє оприлюднити в неділю на столичному народному віче. Черговий масовий мітинг, а відтак і автомайдан до Межигір'я проведуть під гаслом «Проти терору».